А що, як я скажу вам, що одна проста дія у серпні може подвоїти ваш урожай наступного року? Ні, це не магія і не дорога хімія. Це давній, але незаслужено забутий агротехнічний прийом. Саме ця одна дія здатна перетворити втомлений, виснажений ґрунт на справжнє джерело родючості. Сьогодні ми розкриємо цей секрет. Ви дізнаєтеся, що потрібно зробити, як це працює і чому це ефективніше за багато сучасних добрив. Серпень. Урожай майже зібрано, грядки порожніють, і у багатьох садівників виникає спокуса просто залишити все, як є, до весни. Мовляв, нехай земля відпочине. Але саме в цьому і криється головна помилка. Уявіть, що ваш ґрунт – це спортсмен, який щойно пробіг марафон. Він виснажений, йому потрібен не просто відпочинок, а правильне відновлення та живлення. Якщо цього не зробити, у наступному сезоні він просто не зможе показати гарний результат. Саме у серпні ми можемо запустити процес його повного оздоровлення. Тож у чому полягає цей секретний прийом? Усе геніальне, як завжди, просте. Це посів так званих зелених добрив, або, як їх називають агрономи, сидератів. Не лякайтеся цього наукового слова. Простіше кажучи, сидерати – це рослини-помічники. Ми сіємо їх не для того, щоб зібрати врожай ягід чи овочів. Ми сіємо їх для самої землі. Це живе зелене добриво, яке природа придумала задовго до нас. Хто ж ці герої? Найпопулярніші та найперевіреніші бійці цього зеленого фронту – це біла гірчиця, фацелія, овес, жито, вика. Вони дуже швидко ростуть і не вимагають складного догляду. Їхнє завдання – за короткий термін перетворити порожню грядку на пишний зелений оазис. Уявіть собі картину. Кінець серпня. Ваші грядки, які віддали весь урожай, не стоять голими та сумними під дощами. Натомість вони вкриті соковитим смарагдовим килимом з молодих рослин. Гарно? Ще пак, а головне – шалено корисно. Адже гола земля – це відкрита рана для городу. Її висушує сонце, ущільнюють осінні зливи, з неї вивітрюються останні поживні речовини. І, звісно, на порожньому місці з радістю оселяться бур'яни, з якими доведеться боротися навесні. Сидерати ж діють з точністю до навпаки. Вони вкривають землю своєю живою ковдрою, захищаючи її від усіх напастей. Їхня головна місія – наростити якомога більше зеленої маси та потужну кореневу систему за короткий час. Вони – наші тимчасові працівники, які виконують найважливішу роботу з відновлення сил виснаженого ґрунту. Але як звичайна рослина може творити такі дива?
Тут немає жодної магії, лише чиста біологія і фізика. Розберімо ж механіку цього процесу. Вся робота поділяється на дві частини – те, що відбувається під землею, і те, що на поверхні. Почнімо з коренів. Коренева система сидератів – це справжній природний плуг. Тисячі тонких, але дуже сильних корінців проникають у щільний, спресований за літо ґрунт. Вони роблять його пухким і пористим, причому набагато глибше і делікатніше, ніж будь-яка лопата чи мотоблок. Це коріння створює цілу мережу мікроскопічних каналів і пор. Через них навесні до коріння ваших майбутніх овочів легко надходитиме і повітря, і волога. Ґрунт починає дихати. А тепер про те, що на поверхні, про зелену масу. Коли сидерати підростають, ми їх скошуємо і просто залишаємо на грядці. І тут починається справжнє свято для ґрунтових мешканців. Ця соковита зелень стає розкішним обідом для дощових черв'яків і мільярдів корисних мікроорганізмів. Переробляючи її, вони створюють гумус, те саме чорне золото, найцінніше джерело живлення для рослин. І ось тут ми розвінчаємо популярний міф про те, що восени обов'язково потрібно глибоко перекопувати весь город. Глибоке перекопування, навпаки, руйнує цю тендітну ґрунтову структуру, вбиває корисних помічників і піднімає на поверхню насіння бур'янів. Сидерати ж лікують і відновлюють землю м'яко та природно, як і задумано самою природою. Гаразд, але ж який сидерат обрати саме для вашої ділянки? Адже не всі зелені добрива однакові. Кожне, якщо хочете, має свою суперсилу та спеціалізацію. Вибір залежить від того, яку саме проблему ви прагнете вирішити. Розгляньмо найчастіші ситуації. Якщо ваша головна біда – це шкідники, як от дротяник або хвороби на зразок фітофтори, то ваш найкращий друг – це біла гірчиця. Її кореневі виділення буквально дезінфікують ґрунт і відлякують багатьох непроханих гостей. Вона – справжній санітар городу. Якщо на вашій ділянці важкий глинистий ґрунт, який навесні і лопатою не пробити, вам потрібні рослини з потужною кореневою системою. Чудовий вибір – озиме жито або олійна редька. Їхнє коріння, немов маленькі бури, проникає вглиб, розпушуючи та структуруючи навіть найщільнішу землю. А може, у вас протилежна проблема – бідний піщаний ґрунт, який не тримає ні вологи, ні поживних речовин. Тоді вам на допомогу прийдуть бобові, вика, горох або люпин. Вони мають унікальну здатність, вміють вловлювати азот просто з повітря і накопичувати його в бульбочках на своєму корінні, збагачуючи ним землю.
Тож, перш ніж бігти в магазин по насіння, просто подивіться на свою землю і подумайте, чого їй потрібно найбільше – розпушення, живлення чи лікування. На екрані ви зараз можете побачити просту підказку, яка допоможе зорієнтуватися у виборі. А тепер найцікавіше – той самий переломний момент, який змінює все. Ви думали, що, посіявши сидерати, ви просто підживлюєте землю, чи не так? Насправді ви створюєте живий дихаючий організм прямо у себе на грядках. Корені сидератів – це мільйони мікроскопічних каналів, що роблять ґрунт неймовірно пухким та повітряним, наче пух. Вони буквально закачують у нього кисень та вологу з глибини, роблячи їх легкодоступними для майбутніх культур. Та справжня магія починається пізніше. Коли ви скошуєте зелену масу і залишаєте її на грядці, ви влаштовуєте справжнє свято для дощових черв'яків та корисних мікроорганізмів. Вони переробляють цю зелень на найцінніший гумус, справжнє природне золото для ваших рослин. Ви не просто вносите добрива з пакета, ви змушуєте саму природу працювати на вас, відновлюючи природну родючість ґрунту. Ви її не просто годуєте, ви її лікуєте та омолоджуєте. І ось результат. Всього одна дія у серпні – посів сидератів. І ваша земля до весни буде не просто відпочилою й відновленою, вона буде живою, повною поживних речовин, матиме ідеальну структуру і буде готова подарувати вам такий врожай, про який ви й не мріяли. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити інші садові секрети та корисні поради. А ви вже пробували сіяти сидерати? Які саме і який був результат? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо це разом. Є що поду, а що ми несем?